Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами оздоблювати серце ось таким чином. Воно у нас буде як наш прапор, жовто-блакитний. Для роботи нам буде потрібен аркуш паперу з заздалегідь намальованим батьками серцем та розділеним навпіл, пластилін жовтого та синього кольорів та серветки. Ну що, малята, почнемо нашу роботу. Беремо пластилін синього кольору та відчіпуємо від нього маленькі шматочки. Притискаємо його на наше сердечко ось таким чином. Заповнюємо верхню половину. Тепер беремо пластилін жовтого кольору і заповнюємо нижню половину ось таким чином. Відчіпимо маленькі шматочки і притискаємо його до нашого серця. Подивіться, малята, яке жовто-блакитне серце у нас вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення!